Привіт! Я стою посеред мальовничих пейзажів маленького, але чарівного Кіровограда. Моє місто – центр нашої держави, тому можна сказати, що воно для України як серце. І як у серці тут панують любов, доброта, щирість. І не дивно, що у такій доброзичливій атмосфері хочеться творити, навчатись новому, досягати вершин майстерності, так, як роблять це герої нашої програми. Художній музей у Кіровограді – місцевий храм образотворчого мистецтва. Тут є роботи майже всіх відомих українських художників, але ще немає картин юної Софії. Але це ненадовго, адже наша перша героїня займається малюванням з 6 років, точно знає, чого хоче досягти у житті і впевнено крокує до обраної мети. Софія – юна художниця. Її роботи побачила не тільки Україна, а й Латвія, Польща, Аргентина. На один малюнок вона витрачає від 20 хвилин до 2 тижнів. Не може не малювати. Родина її підтримує, навіть не заважає проти малюнків на шпалерах. Зараз дівчинка готується до персональної виставки, яка відбуватиметься у вересні. Така вона, Софія. Скажи мені чесно, ти зараз хвилюєшся? У тебе вперше беруть інтерв'ю?
Коли помічають, що я дуже спокійна дитина, завжди в мене питають інтерв'ю.
Чи часто тобі взагалі заважають, коли ти малюєш?
Ні, не дуже часто, бо коли малюю, дуже часто я не помічаю, хто просто коло мене. Буває, навіть я малюю, а мене хтось зове, зове, а я малюю.
У майбутньому ти також плануєш малювати?
Так, бо я навіть не можу тиждень витримати, якби не намалювати якусь маленьку картинку.
І скільки ти вже займаєшся?
6 років.
Я так розумію, ти ходиш до якогось гуртка.
Так, я ходжу до студії «Соняшник».
Тобі одразу сподобалось малювати, чи це був якийсь певний час?
Так, мені одразу, бо там дуже багато маленьких діток. Мені сподобалося, що я малюю не одна. І часто вдома в мене не виходять картини, тоді я їду до студії і малюю разом з дітками.
Певно, там використовують якісь унікальні методи навчання.
Ну, найчастіше нам Ірина Михайлівна, мій керівник, малює якісь лінії на аркуші листка і дає мені, і що я придумаю, така і буде картина.
Важко уявити собі таке. Може, покажеш, як це відбувається на практиці?
Так, це дуже легко.
Спостерігайте за магією. Я малюю закарлючки, і Соня перетворює їх на витвір мистецтва. Ось така у нас з Сонею вийшла спільна фантазія. Це підводний світ, тут є велосипед, човен, 4 сонця і карусель. Може, подаруєш її мені на пам'ять?
З радістю. Давай.
Буду дуже рада. І підпиши. Залишу собі на пам'ять на довгі-довгі роки. Думаю, колись вона буде коштувати багато мільйонів, але я її ні за що не продам. Багата колекція дипломів, яким із них ти пишаєшся найбільше?
Я пишаюсь ось тим дипломом. Цим дипломом це був кіровоградський конкурс, але в якому брала участь дуже багато країн і міст з України. Мені приємно, коли мене підтримує моя країна і моє місто.
Результати праці наступного нашого героя у прямому сенсі сягають висоти. 13-річний Кирил має досить таки оригінальне захоплення. Все своє терпіння та увагу він приділяє авіамоделюванню. Невід'ємними складовими цього роду занять є сконцентрованість, наполегливість і, звичайно ж, політ. Політ думки, політ у небо. Майстер на всі руки. Так можна сказати про Кирила. Накреслити, відрізати, відполірувати, пофарбувати, все скласти докупи і домогтися, щоб ця конструкція злетіла у небо та ще й приземлилася успішно. Це схоже на магію. Знайомтеся з магом. Чим тебе приваблює саме авіамоделізм?
Ну, мені це подобається. Я люблю літаки.
Ну чим?
Не знаю, мені вони просто подобаються.
І як ти зрозумів, що це твоє покликання?
Мене позвали сюди мої однокласники. Потім вони якось цим не захопились, а я тут залишився.
І коли ти зробив свою першу модель літака?
У <clears throat> 8 років. Я зараз приходжу кожен день і роблю літак за 1,5 року.
І скільки літачків ти вже зробив?
4.
Ти робиш літаки за прототипами дійсно існуючих машин. І як ти обираєш, який літак зробити?
Ну, я сижу в інтернеті і шукаю модель, яка мені сподобається.
За якими критеріями ти їх обираєш?
Вигляд, складність.
Які якості і вміння розвиває у хлопцях авіамоделювання?
Основное это, тут пальцев, наверное, на руке не хватит, это внимание, выстраивание логической цепочки при выполнении какой-то задачи, то есть полностью расписать нужно в голове процесс от начала, от того, что ты видишь, представил модель, и до того момента, когда она уже после удачного полета катится по земле. Это самый прекрасный момент. Это алгоритм, который полностью надо разложить в голове и потом его выполнить. Иногда попадаются такие вещи, такие узлы, такие технологии, что их просто никто не знает, это нужно дойти до этого самому, докопаться через интернет, любые другие источники, ищешь, находишь и находишь ответ на поставленный твой вопрос.
Що найскладніше у процесі виготовлення моделі літака?
Тут все складно, я не можу виділити щось одне.
А що найприємніше?
Також. Весь процес приємний, я не можу виділити.
Кирилл – это наш, так сказать, старый <laughs> закаленный воспитанник. Он пришел, я уже, честно, даже не помню, сколько лет, ну, наверное, около 5, если не больше, да, занимается в кружке. В наше время информационных технологий насколько тяжело найти детей, которые занимались бы вот именно ручной работой. Простой ручной работой. То есть, не видя результата, ребенок хочет 5 минут сделал, увидит результат. В моделизме реальный результат можно увидеть не сразу, скажем так. Это минимум 3 месяца, иногда 2-3 года. То есть, ну, Кирилл, видно, попал к таким людям, которые видят этот результат <laughs> и упорно к нему идет. Он трудолюбив, настойчив, да, это самое, что непонятно, спрашивает.
Ти і у майбутньому хочеш створювати літаки?
Так.
Вже великі машини чи ще моделі?
І великі моделі.
Наступні декілька хвилин ми будемо знайомитись не з одним героєм, а з двома. Юні науковці, братик і сестричка навіть у ефірі разом. Марійка в п'ятому класі вивчила підручник з хімії за сьомий клас і взяла участь в олімпіаді на рівні з семикласниками. Зараз вона мріє винайти ліки від раку. А її молодший братик Дмитро не дочекається того дня, коли відкриє новий хімічний елемент. То ходімо знайомитись. Особливість Марійки та Діми у тому, що всі предмети вони вивчають до того, як однолітки у школі. Опереджати свій вік – це, напевно, означає встигнути більше в житті. В цьому є талант, пристрасть, натхнення. Ви колись мірялися кількістю нагород? У кого більше?
У цьому відношенні ми завжди були суперниками, і в мене більше дипломів.
А ви колись рахували їх загальну кількість?
Ні.
Ми рахуємо загальну кількість кожного року, коли закінчиться сезон міських олімпіад, потім закінчиться сезон обласних олімпіад, і рахуємо, скільки дипломів ми вибороли разом.
І скільки зазвичай нараховується?
Цього року у сезоні міських олімпіад у нас було разом 10 перших місць на міських олімпіадах і декілька других та третіх. Найбільш дорогими для мене є диплом з четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади та диплом з третього етапу з конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук.
Для мене саме найважливішими є дипломи перших місць з обласних олімпіад з хімії та інформатики.
Дмитро і Марія – це дуже незвичайні унікальні діти, тому що протягом багатьох років вони беруть участь у олімпіадах, у конкурсах з української мови та літератури і посідають найкращі призові місця. Вони дуже талановиті, дуже доброзичливі, але основне, що вони вміють показати свої результати.
Якщо кратко, то формула успіху наших дітей, Маші, Діми, можна сформулювати так: це талант, плюс наполеглива праця, плюс цілеспрямованість, самодисципліна, прагнення до перемоги, допомога сім'ї, підтримка сім'ї, підтримка школи. В принципі, тільки вони самі, їх батьки і вчителі знають, яка титанічна робота передувала здобуванню ось цих дипломів.
Чи є у вас взагалі вільний час від навчання?
Вільного часу якби небагато, але достатньо для того, щоб відпочити.
Набратися сили і знову займатися наукою.
Да.
Ким ви хочете стати у майбутньому?
Науковцем.
Науковцями.
І що ви будете робити там, якісь винаходи?
Науковцями в області хімії.
Угу. Ти теж.
Да. Так.
Ти за сестрою повторюєш чи сам видумав?
Ні, ну якби мені, якби не сестра, я б, звісно, не почав займатися хімією, але коли я побачив, як вона це вчить, чи погортав підручник, мені це дуже сподобалося, і я вирішив, що також буду займатися хімією. Я хочу винайти новий хімічний елемент.
Як назвеш?
Не знаю.
Для заняття наукою я обрала комп'ютерну хімію і комп'ютерне моделювання, яке використовується для розв'язку багатьох задач, зокрема для пошуку нових лікарських засобів. Наприклад, у своїй науково-дослідницькій роботі в Малій академії наук ми з моїм науковим керівником вели пошук нових протипухлинних лікарських засобів. Це дуже цікаво бути розвиненою особистістю в багатьох галузях і, наприклад, вивчати математику потрібно для того, щоб знати фізику. Знати фізику і математику потрібно для того, щоб знати хімію. Тому це все потрібно, я думаю, що це все не дарма.
Величні зали Кіровоградської обласної філармонії часто сповнюються чарівними звуками флейти, скрипки, фортепіано. Це місце дійсно дихає музикою. Можливо, колись тут пролунає і неперевершений ксилофон нашого наступного героя. 15-річний Олег мешкає із бабусею та братом. Слухає рок, але мріє грати у симфонічному оркестрі. За семестр у школі пропустив 196 занять та витрачав цей час виключно на музику. Ви одразу розгледіли талант у Олега?
Ну, почнемо так. 6 років тому прийшов цей вже юнак, тоді ще маленький хлопчик до мене, і ми почали займатися. Талант проявився одразу. Дитині давалося, скажімо так, початки, музичні наші уроки давалися легко зразу. І мене це навіть трошечки насторожувало. Були також моменти, коли він, <clears throat> чого я дуже боявся, коли у Олега була така зіркова хвороба навіть трошечки. Коли один конкурс Олег перше місце, другий конкурс перше місце, третій конкурс, і мене це трошечки насторожило. І трошечки навіть його розслабило, скажімо так. Але коли ми поїхали в Болгарію, він отримав друге місце, ну там за певних технічних причин, озвучення погане було і так далі. Я був щасливий, що друге місце.
І це його якось трошки насторожило і заставило більше працювати, більше займатися.
Зі скількох років ти займаєшся музикою?
Я в 9 років прийшов в музикальну школу, точніше, приїхав вчитель музикальної школи, педагог до нашої школи, школи-інтернат, Марініч Вячеслав Анатолійович, і почав набір в музикальну школу на клас духових та ударних інструментів.
Чому саме ударні інструменти?
Коли мені список давали, які інструменти є, щось так глаза подивилися на ударні, щось так захотілося. Ритм все ж таки.
Оце ти у 9 років одразу знайшов свій поклик, так?
Так.
Плануєш і далі займатися музикою?
Звичайно, я ось планую вступити в музичне училище, точніше, вже там вже рішено. І в подальшому займатися музикою. Без музики ж я не можу.
Це вже частина життя.
Так.
Ти до звичайної школи ще ходиш?
Да.
Певно, багато прогулюєш. Це не цікаво, так?
Ну, <laughs> в некоторой мере, да.
А буває так, що немає натхнення. Звідки воно взагалі приходить у музикантів?
Музикантів. Я навіть не знаю, як на це відповісти. У мене воно надходить, коли я граю.
Щоб стати вправним музикантом, важливіше талант чи праця?
Я вважаю, що наполеглива праця. І талантом теж <laughs> лишнім не буде.
Ну, у тебе одразу ходила, чи спочатку було кепсько?
Спочатку було кепсько, як у всіх.
Але ти наполегливо йшов до свого, чи бувало так, що не хотів займатися?
Та ні, так, щоб не хотів, це такого ніколи не було. Я завжди хотів займатися музикою. Мені це подобається, я цим буду займатися в подальшому житті.
Батьки підтримують твоє захоплення?
Звичайно.
І мрію стати музикантом у майбутньому теж.
Ні, ну, були проблеми щодо того, що музикант – це не професія, і тому. Але це мій вибір.
Що б ви побажали своєму учневі?
В майбутньому, звичайно, я йому побажав би, щоб здійснилась його мрія, щоб він став гарним, професійним музикантом, дійсно музикантом. Є таке слово музикант, а є просто в дипломі написано музикант. Щоб обрав свій шлях правильний в своїй творчій праці, гарно навчився володіти інструментом, тобто здобув гарну академічну освіту. Закінчив зараз музичне училище по фаху ударних інструментів, і я надію, що і консерваторія. Училище для нього це замало.
У такому чудовому місці, при такій гарній погоді, так і хочеться вімкнути музику і танцювати, танцювати, танцювати. Певне, що не раптово саме зараз ми йдемо знайомитись із дівчинкою, яка робить це професійно. Медалей і кубків юної спортсменки навіть і не перелічити. І не дивно, весела і цілеспрямована Поліна вже давно звикла перемагати. Що таке для тебе танці?
Ну, танець — це для мене, напевно, свобода, тому що ти можеш фантазувати, в тебе немає меж. Ну, танець — це для мене пригоди. А на змаганнях то взагалі цих пригод аж по вуха. Танець — це, напевно, якась мотивація, тому що ти тренуєшся, ти чомусь навчаєшся, ти чогось хочеш досягти, напевне. Ну і взагалі танець для мене — це життя.
Полина пришла в «Форсаж» в возрасте 5 лет, очень маленькой, смешной такой девочкой. Значит, она сразу выделялась в группе тем, что умела слушать, понимать, и у нее много чего получалось. Она обладает многими качествами, которые помогают ей достичь именно победы, добиться победы и выигрывать на соревнования. Она умеет прежде всего это трудиться, то есть у нее есть та индивидуальность, которая необходима в современном танце.
А ще я хочу стати хореографом, бо це дуже перспективна робота для мене. І взагалі хочу стати хореографом міжнародного рівня.
Ну, а виграти якийсь там суперконкурс.
Ну, це також мрія. Дуже хочу поїхати на такий як джаз-дебют у Франції. Це дуже перспективне якби змагання. З'їжджаються з усіх країн найсильніші люди і різного віку. Це дуже круто, коли ти виграєш у цьому конкурсі.
А що найцікавішого в танцях?
Напевно, це коли ти виходиш на сцену і розумієш, що тисячі очей дивляться на тебе, і що ти єдиний, і вся увага для тебе.
А на яких змаганнях ти вже була?
Ну, я була на різних чемпіонатах світу у Іспанії, в Італії. І я вже взагалі не пам'ятаю, вже було багато різного, але такі найважливіші країни — це Іспанія, Італія і Угорщина.
І які місця ви посідали на цих конкурсах?
Збірна України в основному була перша, друга, найсильніша.
Дуже круто. І ви у збірній України чи ви і є збірна України?
Ми у збірній України. Є багато міст, які і складають збірну України, і ми входимо до цієї збірної.
Одна дитина за 7 років назбирала таку колекцію нагород. Це дійсно вражає. Перелічити точну кількість талантів Кіровоградщини ми навіть не намагалися, адже обдарованість має абсолютно кожна людина. А шістірку наших героїв об'єднують саме якості, що допомогли їх таланту розкритися: уважність та сконцентрованість, віра в себе та бажання будь-що досягти вершин майстерності. Все це, котре допомогло нашим героям довести, що діти Кіровоградщини гідні найкращого майбутнього. Бувайте!